В цій біблійній історії, яку ми чуємо від апостола Євангелиста Луки, він показує, що Христос пропонує нам інший сценарій. Він приходить до людини, коли в неї в житті, здається, є велика поразка, є те, що немає жодної перспективи. І він їй пропонує свій шлях, кажучи: відплинь на глибину. І як ми чуємо, апостол Петро, розуміючи, що це є абсурдна ідея, але вже знаючи вчителя, бо він вже з ним є знайомий, він залишає свої сіті і каже: добре, Господи, Твоє слово, знову відплинемо на глибину, будемо ловити. І як чуємо після цього, як він зловив великий улов риби, він не йде її продавати, радіти нею чи годувати свою сім'ю, а він витягає свій човен на берег, іде за Ісусом. Він пізнає цей шлях, що бути з Ісусом – це є щось дуже важливе.